Дуже гарно, що в нас в Івано-Франківську є такий кабінет, що сюди можуть звернутися дітки.
На базі Івано-Франківського обласного перинатального центру вже майже рік успішно функціонує відділення катамнестичного спостереження та реабілітаційно-відновного лікування. З жовтня 2023 року тут прореабілітували майже 200 дітей з усієї області.
Наше відділення дуже стрімко розвивається. Починали ми як кабінет катамнестичного спостереження. Зараз надаємо всі послуги по катамнестичному спостереженню до 3 років. Тобто наразі в нас консультує 3 педіатри, 2 дитячих неврологи, дитячий окуліст, дитячий ортопед, є психолог штатний, тому всі якісь нюанси з новонародженими дітьми, не обов'язково передчасно народженими, чи які пройшли нашу реанімацію для діток, можуть в нас отримати всі послуги по електронному скеруванню від свого сімейного лікаря. Якщо дитина не встигла заключити декларацію, якщо дитина не має сімейного лікаря, перша послуга буде платна, а всі решту будуть безоплатні по договору з НСЗУ.
Особливу увагу фахівці відділення приділяють також реабілітації передчасно народжених дітей. Це, зокрема, вправи з фізичним терапевтом, ерготерапевтом та терапевтом з мови та мовлення.
Ми отримали ліцензію на новий пакет «Реабілітація передчасно народжених з 0 до 3 років». Активно в цьому напрямку працюємо. Всі дітки, які в нас народилися, передчасно народжені, крім того, що є катамнестичне спостереження, вони отримують також доказову реабілітацію.
Прийшли вже на третє заняття з реабілітації Христина з двохрічним сином Марком. У хлопчика є проблеми з ходьбою, тож він проходить курс масажів та фізичних вправ. Жінка каже, що задоволена роботою спеціалістів, які працюють з дитиною.
Ми сюди ходимо від самого народження, але не на масажі, а в протилежний кабінет до Оксани Миронівної. Спостерігалися рік, кожного місяця з'являлися на огляд, а потім нам поставили діагноз вальгусна деформація колінних суглобів. Ми побачили, що наша дитинка, наш Макарчик трошки ходить не так, як всі дітки. Так як ми ходили сюди в катамнестичний кабінет, нам порадили цей кабінет, що ми сюди ходили на масажі і тепер ходимо на фізичні вправи. Це вже другий раз, другий курс у нас такий. Ми дуже задоволені, знаходять гарний підхід до дитини. Дитина така в нас, ну, особлива для кожної мами, особлива дитина, але ну, гарні спеціалісти, кваліфіковані.
У відділенні катамнестичного спостереження та реабілітаційно-відновного лікування перинатального центру працює мультидисциплінарна команда, зокрема лікарі фізично-реабілітаційної медицини. Вони для кожної дитини складають індивідуальний план реабілітації. Усі послуги для дітей віком до 3 років надаються безкоштовно.
Потрапляють до нас дітки, які мають скерування вже від їхніх педіатрів чи від інших спеціалістів, які потребують реабілітаційного втручання.
У нас лікарі фізичної і реабілітаційної медицини їх оглядають. Ми визначаємо індивідуальний реабілітаційний план, і вже по цьому плані кожен з спеціалістів має свою частину роботи, і ми працюємо з цими дітками для того, щоб здійснити цей комплексний підхід у реабілітації. Наша команда працює за принципом пацієнтоцентричності, а також холістичного підходу до реабілітації. Тож запрошуємо діток до нас на реабілітацію за скеруванням до лікаря фізичної і реабілітаційної медицини. Чекаємо на вас.
Лідія Жук, Іван Деницюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.